Я багато е, знала, я е, молилася, ну, але я Духа Святого взагалі не знала. Мені здавалося, що я до нього не маю ніякого відношення. І, і навіть коли хрестилася, то було святий і дух, і то щось, щось так має бути. Не, навіть не розуміла, що то є, що то є конкретна особа Бога. Е, і о, теж на таких реколекціях, коли я прийняла Ісуса за Господа свого і Спасителя, то була пізніше молитва за вилиття Духа Святого. І коли помолилася за мене, ще того дня, я пам'ятаю, я дуже розплакалася, я, мені було дуже добре. Ну, і то так закінчилося на тому. Я пішла спати, ми жили в якомусь там хостелі, я зранку пробуджаюся, і щось вчора відбулося. У мене таке відчуття, що я щось маю, і то не, не, не щось, а так, якби хтось появився в моєму житті. Ну, так як, наприклад, якщо мама народжує дитину, вона зранку пробуджається і вона, гоп, я вже не одна, в мене ще є одна особа зі мною. І то таке, таке щось дуже цінне, щось таке дороге, таке щось важливе. І, і я ще не могла зрозуміти, що то є Дух Святий. Коли я приїхала додому, то найперше, що я захотіла, то я побігла молитися. Я хочу, щоб, та, щоб ви так розуміли, я не є людина молитовна, не була така, я, мені молитися було нудно, я себе заставляла, ну, але хотіла бути таку правильну, я то все виконувала. Але тут щось було не така молитва. Коли я прийшла молитися, я говори, хотіла говорити з Отцем. Е, я хотіла читати Біблію. Я, коли я відкрила Біблію, хоч я до того я відкривала, вона мені якось як прояснилася. От, от, ну, от все так, так якось все зрозуміло, так якось, і ти просто їсть її, тобі, тобі хочеться набуватися з Богом. Е, потім пізніше я собі замічаю, що е, я, ну, наприклад, якісь такі е, всякий гріх, мені стало ну, противно, коли я дивлюся, що хтось е, не так поводиться, там, е, я не могла витримувати якісь такі компанії, такі всякі слова. Але найбільше, що я почала замічати такі всякі забобони. От, наприклад, переступити поріг там, хтось то каже і каже, ой, ти що ви, та то, то, то не, неправильно, Бог є, ну, як я розумію, що Бог є наш оберіг, Бог нас береже.
І такі маленькі та всякі деталі, чи навіть на всякі свята, на все. Я не знала звідки, але я розуміла, що це неправильно. А потім, коли були всякі якісь, ну, були свята, і я ходила, я знала кожне свято, але я не мала розуміння, що це за свято. І кожне свято для мене стало, а ну я прочитаю Біблію, що то зараз відзначається. І я з такою радістю ходила прославляти Бога, бо я розуміла, що зараз оце стрітення, чи то зараз хрещення Івана Хрестителя. І, і, і то для мене було дуже важливо, бо то була подія в Слові Божому. І е, ще пізніше, е, я така людина була дуже е, ну, якби горда. Е, коли я зі своїм чоловіком десь так посварюся, то аби мені перше підійти до нього, то, то ніколи. Ну, завжди він мав підійти. А тут щось зі мною стається, е, я не можу, я так не можу, я хочу піти, я хочу попросити вибачення. Чоловік сам не розуміє, що тут таке зі мною відбувається. І, і, і я сама від себе в шоці. Я приходжу, підходжу до нього перша, я прошу в нього вибачення. Я, і, і, і розумієте, і, і життя помінялося. І я вже пізніше розумію, що то, що то дія Святого Духа. Я почала будувати з ним відносини. Але як? Я не знаю його, який він, як його уявляти. І просто я почала з ним говорити. Настільки е, він став мені близьким, що коли я зранку прокидалася, я казала: Дух Святий, добрий ранок. От наскільки він став важливою особою і такою цінною, і такою дорогою, що я знаю, що я без неї не справлюся. Бо розумію, що я тепер розумію, що дуже багато в мене є ще того, в чому мені треба освячуватися. Бо я колись думала, що всі навколо винні, тільки не я. Всім треба мінятися, тільки не мені. А тепер бачу, наскільки ще йому праці треба наді мною, над моєю сім'єю. Але я спокійна, бо знаю, що він мене не лишить, що він буде мене вести до кінця і освячувати до приходу мого Господа. Але найважливіше, наостанок, як скажу, найважливіше, що Дух Святий робить мені, це Він мене приводить до Ісуса. Він дає мені такі близькі відносини з Ним, що Христос стає для мене понад усе. От я не боюся завтрашнього дня, я не боюся, що би там не відбулося, бо знаю, що, що, що я належу Христу. І я вірю, що то Його ведення, бо я колись про Ісуса тільки знала, а тепер я хочу ним жити. Дякую.